Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Дякую моїм новим підписникам за підписку, гостям мого каналу за перегляд та коментарі. Мені дуже і дуже приємно. Я дуже рідко чомусь робила відео з коростенським фарфором. Здається, одне чи два відео в мене було. А фарфор чудовий. Його дуже любили росіяни, і черги в 90-х, 2000-х роках були в фірмових магазинах, як в Києві, так і в Житомирі, для того, щоб придбати сервізи і завести їм туди в користування. Навіть такий період часу був 2000-й, що в Москві по продажу саме наш український коростенський фарфор більше був популярним, чим їхній ЛФЗшний. В сьогоднішньому відео я хочу заповнити цю прогалину і буде огляд ось на чудовий сет «Неділька» Коростенського фарфорового заводу. Така кількість форм розпису, яка мала місце на даному підприємстві, рідко яке підприємство могло осилити. І це завдяки тим майстрам, насамперед подружжю Трегубових Валентині та Миколі Трегубовим, які створювали прекрасні фарфорові вироби. Цей сервіз «Неділька», він складається з 14 предметів, 7 чашечок і 7 блюдечок. Хочу зазначити, що намагаються зараз колекціонери його придбати в свою колекцію, вартість на нього доволі, доволі таки піднялась. Однак я не так давно придбала цей набір собі, і тому дякую Ірині з Житомира, яка мені за досить приємну ціну продала ці чудові вироби. Звичайно, вона мене не дивиться, але як подяку я хочу висловити цій чудовій жіночці. Дуже гарному колекційному збереженні їм або взагалі не користувалася, або якщо й користувалась, то дуже мало. І так, сервіз «Неділька» був створений нашою знаменитою Валентиною Трегубовою. Що цей набір поєднує в собі? Насамперед прекрасна форма, не схожа на будь-яку іншу, а також чудовий ручний розпис.
На цьому наборі стоїть клеймо. Ось таке клеймо таке ставилося на даному підприємстві в кінці 90-х років. От, і якщо оглянути, то ми можемо зробити слідуюче, що на всіх цих предметах має місце чудове люстрове напівкриття, ручний розпис, дуже багата позолота. От, позолота як по обідочку чашечки, так і фризове таке посередині чашечки, золотаве кризове криття має місце. Знаєте, дуже гарні слова я зустріла в одному із каталогів Коростенського фарфорового заводу, голови правління Драгана, який сказав, що гарний фарфор може бути добрим та надійним співрозмовником. Дуже правильні слова, тому що дійсно пити з таких предметів чай, або якщо велику порцію навіть кави можна, це одна насолода, людина стає добрішою, хочеться розмовляти, хочеться творити добро. І тепер переходимо до огляду. 7 чашечок, вони присвячені, 7 чашечок з блюдцями, вони присвячені кожному із днів тижня. І так, ось, наприклад, оглянемо ось цю чудову чашечку. Це понеділок. До речі, всі чашечки мають назви днів тижня російською мовою. Бачите, яку подяку ми зараз від росіян маємо. Вони приходять і нас захищають. От, і в тому числі від цієї мови. Так, дивіться, який красивий розпис. Ручний розпис ми маємо тільки з однієї передньої частини даної чашечки. Позаду її немає. Як я вже сказала, цікава форма, не схожа на інші. Бачите, таке якесь овальне якийсь фігурний овал такий. До речі, ця форма досить таки зручна і для користування. Бачите, ось так ось. Також можна і ось так наливати. Такий трошечки скошений є зубчатий кінчик в цій чашечці. Дуже зручна ручка.
Бачите, позолота як красиво збереглася. Таке ж оздоблення є і по блюдечку. Як і на чашечці, так і на блюдці. Бачите, ось така чудова. Так, клеймо те ж саме, що я говорила, кінець 90-х років. Понеділок. Так. Слідуюча чашечка — це вівторок. Тут уже інше тонування, напівтонування люстрове таке. І інший розпис. Так. Форма, як я сказала, однакова на всіх чашках. Бачите, яке тут вторник написано вівторок українською. І тут таке оливковий розпис фарбами з багатою-багатою, прибагатою позолотою односторонньою. Тут уже таке іде тонування люстрове, двофарбове, голубе таке і рижеватим таким відтіночком. Також маємо таке ж саме тонування на наблюдці, в тон чашечки. Бачите? Ось таке. Так, єдиний недолік цього набору — у мене немає середи. Зато у мене є дві суботи, ось, і одна неділька, неділя. Якщо у мене, бачите, до середи, ось в мене такі є блюдце, ось таке блюдечко йшло до середи. Якщо в когось є, можливо, дві середи, <laughs> я вам віддам свою одну суботу на обмін. Або, можливо, хтось хоче продати, я з задоволенням придбаю. І так, середу ми пропускаємо, такі блюдце ось таке має місце. Приступаємо до огляду четверга. Значить, четвер. Ось така чашечка. Бачимо фіолетове таке тонування люстрове. І вже розпис іде як оливковими фарбами з позолотою, так і ось такі дрібненькі квіточки, голубенькі. Таке ж саме іде букетик невеличкий. Такий же квіточок на блюдці з таким же самим тонуванням. Так, слідуючий у нас іде п'ятниця. Ось така чудова п'ятниця, яскрава. Подивіться, яке красиве тонування і розпис.
На чашечці, бачите? Ось таке п'ятниця. Моя субота. Ось така красива субота, ніжна. Бачите, дуже гарна. Розпис. Люстрове таке тонування йде по верху та по обідку блюдця. І завершувати огляд я буду неділею. До речі, ви знаєте, оця чашечка, вона по оздобленню найбідніша. Коли я придбала свою сирітку, таку ось таку, думаю, боже, це що, другий який розкрас мав місце, тому що у мене субота вже в чашечка була раніше в користуванні, могла зробити вигляд про багатство розпису. Однак виявляється, що вона дійсно, оздоблення було тільки в одному вигляді, ось таке, і вона має тільки назву і таке дуже мінімальне оздоблення у вигляді позолоти, якісь гілочки. У вигляді позолоти. І написано неділя. Те ж саме ми маємо місце споглядати і на, бачите, ось, і на блюдці, що і на чашечці. І так, на сьогодні все. Якщо вам сподобався огляд, прокоментуйте, поставте вподобайку і не забувайте підписуватись на мій канал. А я буду намагатися відео про коростенський фарфор робити частіше, тому що в моєму користуванні саме найбільше фарфору даного підприємства. Я його дуже люблю. На сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей. Всім щастя, миру та добра!